Компанія Nvidia вирішила нагадати, що R T X сорок шістдесят за триста доларів з'явиться у продажу вже двадцять дев'ятого червня. Щоправда, ціни на деякі варіанти в Європі можуть сягати п'ятисот євро, але це не стосується самої Nvidia. Компанія в черговий раз акцентує увагу на тому, що R T X сорок шістдесят буде чудовим рішенням для Full H D геймінгу. Також Nvidia вказує, що R T X сорок шістдесят в середньому на двадцять відсотків швидша за R T X тридцять шістдесят і на шістдесят відсотків швидша за R T X двадцять шістдесят, якщо не використовувати технологію генерації кадрів у D L S S три. При цьому сама D L S S була активна в іграх, які її підтримують, а ми знаємо, що D L S S три дає більший приріст продуктивності, ніж D L S S два. Якщо ж подивитися на ту ж діаграму, яку Nvidia наводила ще на момент анонсу R T X сорок шістдесят, то можна побачити, що в іграх без генерації кадрів, D L S S у деяких із них все одно активна, приріст може становити навіть менше десяти відсотків. Наприклад, в The Last of Us Part один показник становить близько шести відсотків. Окремо Nvidia наголошує на низькому енергоспоживанні нової карти, її T D P складає всього сто десять ват. Компанія порахувала, що у порівнянні з тією ж R T X тридцять шістдесят нова три D-карта дозволить за чотири роки заощадити приблизно тридцять-п'ятдесят п'ять доларів у США або близько шістдесяти п'яти-ста тридцяти доларів у Європі. Може, краще все ж таки ці тридцять-п'ятдесят п'ять доларів, про які говорить Nvidia, витратити одразу на придбання шість тисяч сімсот X T дванадцять гігабайт або трішки швидшу шість тисяч сімсот п'ятдесят X T дванадцять гігабайт і не знати жодних проблем з новими іграми двадцять третього року, котрі можуть з'їдати до двадцяти одного гігабайта відеопам'яті. До старту продажу GeForce R T X сорок шістдесят залишився всього тиждень, і адаптери стали з'являтися на сторінках різних онлайн-магазинів. Ціни при цьому сягають п'ятисот євро. Рекомендована ціна R T X сорок шістдесят у Європі становить триста тридцять євро. Само собою, завжди є моделі з цінами істотно вищими за рекомендовану, але у випадку R T X сорок шістдесят різниця вражає. Найдешевша пропозиція зараз становить триста п'ятдесят євро, тоді як найдорожча п'ятсот євро. У таку суму оцінено модель ASUS R O G STRIX, це при тому, що R T X сорок шістдесят Ti вісім гігабайт у Європі можна купити за чотириста євро, а R T X сорок сімдесят коштує шістсот євро. Звісно, після старту продажів ціни можуть швидко знизитися. У будь-якому разі так було з R T X сорок шістдесят Ti та R T X сорок сімдесят. Абсолютно незрозуміло, навіщо ставити таке охолодження на відеокарту з T D P всього в сто десять ват. Відеокарта Radeon R X сім дев'ятсот X T X поступово дешевшала протягом всіх місяців після виходу, проте нещодавно різко впала в ціні ще істотніше. У США на Amazon адаптер можна придбати за вісімсот вісімдесят два долари. За ці гроші пропонується карта X F X, а модель Sapphire коштуватиме дев'ятсот доларів. У Європі прискорювач також впав у ціні та стартує з дев'ятсот п'ятдесяти євро. Це вже з урахуванням податків, на відміну від американської ціни. Рекомендована ціна R X сім дев'ятсот X T X складає тисячу доларів. Таким чином, через півроку після запуску флагман A M D пропонується істотно дешевше за рекомендовану ціну.
На фотографіях, опублікованих Mega Size G P U, можна побачити, що G.Skill готує свої нові комплекти пам'яті серії A M D EXPO Non-Binary, які використовують стандарт D D R п'ять. Компанія вже випустила свої перші набори небінарної пам'яті на двадцять чотири та сорок вісім гігабайт для платформи Intel X M P ще у березні, а тепер зосередить свої зусилля на платформі A M D EXPO. На фото конкретний комплект G.Skill з маркуванням F п'ять шість тисяч G сорок сорок вісім F двадцять чотири G X два T Z п'ять N R, який ще не анонсовано. Має специфікації D D R п'ять шість тисяч та входить до лінійки Trident Z п'ять Neo R G B з таймінгами C L сорок, сорок вісім, сорок вісім, дев'яносто шість при одна ціла тридцять п'ять сотих вольти. сорокавосьмигігабайтний комплект складається з двох модулів по двадцять чотири гігабайти. Зовні схожий на існуючі модулі Trident Z п'ять з чорним або сріблястим радіатором з видовженням та R G B підсвіткою у верхній частині. G.Skill також працює над новими серіями Trident Z п'ять Royal і Royal Elite. Як доказ того, що модулі пам'яті справді працюють на платформі A M D, була використана материнська плата ASUS R O G Strix B шістсот п'ятдесят E Gaming Wi-Fi з процесором Ryzen сім сім вісімсот ікс три D. Скріншоти C P U-Z підтверджують, що комплект пам'яті справді працює на платформі A M D. Що стосується ціни та наявності комплектів G.Skill Trident Z п'ять Neo R G B A M D EXPO, то модулі пам'яті коштуватимуть дорожче порівняно з існуючими модулями на шістнадцять і тридцять два гігабайти, але вони чудово підходять для користувачів, які хочуть максимально збільшити ємність пам'яті до ста дев'яноста двох гігабайт. ASUS офіційно анонсувала відеокарту Dual GeForce R T X сорок шістдесят Ti вісім гігабайт White O C із вражаючими характеристиками та передовою технологією охолодження. Відеокарта може похвалитися потужною конфігурацією, що включає чотири тисячі триста п'ятдесят два ядра CUDA, підвищену тактову частоту дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять мегагерц у режимі за замовчуванням та дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять мегагерц у режимі O C. Швидкість пам'яті вісімнадцять гігабіт на секунду, оснащена вісьмома гігабайтами відеопам'яті G D D R шість із шириною шини сто двадцять вісім біт. Карта компактна та універсальна, розміри двісті двадцять сім на сто двадцять три на сорок дев'ять і шість міліметрів. Для живлення відеокарта використовує восьмиконтактний роз'єм, оснащена двома вентиляторами Axial Tech для ефективного охолодження. Система охолодження включає в себе технологію нуль децибел, що дозволяє вентиляторам припиняти обертання в умовах низького навантаження, забезпечуючи безшумну роботу та мінімізуючи енергоспоживання. У сімействі графічних процесорів A M D R D N A третього покоління з'явився ще один G P U. Це компактна версія Navi тридцять один, виконана на текстоліті розміром сорок на сорок міліметрів замість п'ятдесяти п'яти на сорок сім з половиною міліметрів.
Вважається, що цей графічний процесор був випущений для того, щоб A I P-партнери могли заздалегідь підготуватися до релізу Radeon R X сім тисяч вісімсот X T на базі чіпа Navi тридцять два. У модифікації Navi тридцять один з боків від мікросхеми G C D розпаяно шість кристалів M C D, проте два з них виступають в якості заглушок, тобто у розпорядженні цього графічного процесора є шістдесят чотири мегабайти Infinity Cache та двохсотп'ятдесятишестирозрядна шина пам'яті. Ймовірно, чіп G C D з обчислювальними блоками теж було урізано для відповідності конфігурації G P U Navi тридцять два. На думку закордонних колег, A M D також може використовувати компактну версію Navi тридцять два у ноутбуках, випустивши умовний відеоприскорювач Radeon R X сім тисяч дев'ятсот M, який зможе конкурувати зі старшими моделями GeForce R T X сорок серії. Втім, поки що рано стверджувати, що даний G P U зрештою зможуть випробувати геймери. Що стосується відеокарти Radeon R X сім тисяч вісімсот X T на базі процесора Navi тридцять два, то A I P-партнери A M D вже почали активно готуватися до їхнього релізу. Наприклад, компанія ASRock нещодавно підтвердила наявність шістнадцятигігабайтного буфера. Сам G P U, за попередньою інформацією, отримає три тисячі вісімсот сорок потокових процесорів, шістдесят чотири мегабайти Infinity Cache та двохсотп'ятдесятишестибітний інтерфейс пам'яті. Компанія ASUS оголосила про випуск відеокарти R O G STRIX L C R T X сорок дев'яносто O двадцять чотири G Gaming. Це відеокарта із вбудованим блоком водяного охолодження та двохсотсорокаміліметровим радіатором. Блок водяного охолодження містить велику охолоджуючу пластину, яка ефективно охолоджує ядро G P U та пам'ять G D D R шість X. Ця гібридна конфігурація поєднує в собі тангенціальний вентилятор Sirocco для оптимізації продуктивності охолодження. Що стосується специфікацій, то карта працює на розігнаній частоті дві тисячі шістсот сорок мегагерц в режимі O C. Також оснащена модулем живлення, сумісним із Super Alloy Power два для покращеної стабільності та двадцятьма чотирма гігабайтами відеопам'яті G D D R шість X. Для підключення моніторів карта пропонує два H D M I два один та три DisplayPort один чотири A. Є роз'єм допоміжного живлення дванадцять V H Power. Відеокарта займає два цілих шість десятих слота на материнській платі та важить два з половиною кілограми. Гра Starfield, яка буде ексклюзивом Xbox та П К, буде дуже масштабною космічною R P G, але деяких ймовірно очікуваних багатьма гравцями можливостей тут не буде. Наприклад, у грі буде безліч різноманітного космічного транспорту, але не буде наземного. Геймдизайнер гри Тодд Говард розповів, що наземні транспортні засоби, які б могли використовувати гравці, у грі відсутні. Частково це зумовлено тим фактом, що події відбуватимуться на різних планетах, а частково наявністю у персонажа реактивного ранця для коротких польотів. Також у Starfield буде відсутня ще одна активність, яка нерідко зустрічається в R P G – це риболовля. Гра має вийти у вересні.